З нами буде весело, ой, це точно.
Шалом, мої любі! Це канал Grossword Farm, а мене звуть Adam Grossword, та я підготував новий монолог. Отже, слухайте. Тож починаємо з самого початку, буквально з Берешит Бара Елокім. Спочатку Бог створив небо й землю. І що? Земля була тоху-ва-воху, хаос, бардак, як у моєї кухні після шабатнього обіду. І раптом і сказав Бог: хай буде світло. І сталося світло. Але чекайте, сонця ще немає. Воно з'явиться лише на четвертий день. То звідки світло?
Але як може бути світло без сонця?
Раші пояснює, це було особливе духовне світло, таке яскраве, що ним можна було бачити від одного кінця світу до іншого. Але Бог приховав його для праведників майбутнього, бо побачив, що не всі заслуговують на таке. І ось ми маємо 6 днів творіння. Кожного дня новий етап. Але увага, у Торі немає слова «день» у сенсі 24 години. Там написано «йом», а це може бути і епоха, і момент. Кабала каже, це були етапи розгортання світла в матерію. А Рамбам у своїй «Путівник заплутаних» нагадує, не читайте Тору буквально, якщо хочете зрозуміти її глибину.
А чому людину створили останньою?
Щоб коли вона прийде, усе було готове, як у ресторані. Стіл накритий, свічки запалені, а ви – головний гість. Але ще й, щоб не думала, що світ створено лише для неї. І ось шостий день. Бог створює людину Бецелом Талокім, за образом Божим, не зовнішністю, звісно, а здатністю до моралі, творчості, вибору. А потім каже: плодіться і розмножуйтесь, наповнюйте землю і підкорюйте її.
Але ж «підкорюйте» звучить як наказ грабувати природу.
Ні, у єврейській традиції це означає «бережи, доглядай як садівник». Ми не власники світу, ми його охоронці. І нарешті сьомий день – шабат. Бог відпочиває. Але ж він не втомлюється. Тут, як каже Зогар, йдеться про припинення творіння нових форм і початок підтримки того, що вже є.
Навіщо Богу відпочивати?
Щоб показати нам, навіть Творець зупиняється, а значить, і ми маємо право вимкнути телефон, відкласти роботу і просто бути.
А чому саме сьомий день святий?
Бо він символізує завершеність, гармонію, присутність Божу в світі.
Як каже Рамбам, шабат – це тренування вічності. Берейшит – це не просто історія про створення, це запрошення «подивися навколо». Світ прекрасний, але хрупкий. Ти не випадковість, а частина замислу. І твоя робота не знищити, а підняти. Йдеться про те, що світ не виник випадково, а ти не просто споживач, а співтворець. І якщо Бог зробив перерву, то й тобі можна.